Формадол таблетки від головного болю. Українці зможуть замовляти номерні знаки на авто онлайн. Нова послуга з'явиться вже у червні. Про це повідомили в міністерстві внутрішніх справ власники автівок В декілька кліків зможуть обрати і запропонювати бажану комбінацію номерних знаків в електронному кабінеті водія, а також одразу оплатити, якщо було обрано платну комбінацію. Продовж 10 днів необхідно буде закріпити цей номерний знак у сервісному центрі МВС під час реєстрації. Володимир Баранець, заступник начальника головного сервісного центру МВС, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий день студія. Добрий день, шановні українці. Скажіть, будь ласка, відразу запитання по ось цим зручностям і нововведенням Як це позначиться на ціні номерних знаків? Вони стануть дешевшими чи навпаки дорожчими? Номерні замовлення індивідуальних номерних знаків, вартість не зміниться. Змінюється лише зручність процедури їх замовлення. Якщо раніше для замовлення індивідуального номерного знаку людина зверталась в територіальний сервісний центр, зручний, потім документи розглядались в головному сервісному центрі і отримати можна було індивідуальні номерні знаки лише в місті Києві, що не завжди було зручно для наших громадян. І сьогодні ми якраз запустили вже послугу через електронний кабінет водія, де можна швидко замовити індивідуальні номерні знаки, вибравши відповідну вільну комбінацію букв, цифр чи графічних елементів, декілька кліків оплатити цю послугу, і саме головне отримати індивідуальні номерні знаки за допомогою нової пошти. Можете нагадати. Я подобає... Так, пане Володимире, показати, наприклад, будь ласка, е, що індивідуальний номерний знак це є додатком до державного номерного знаку, ось державний номерний знак. І додатком до нього виготовляється ось такий індивідуальний номерний знак, який буде це для автомобілів, і, наприклад, хіба відразу показати для мотоциклів. Тобто, це е, цей номерний знак буде зазначений в, в розділі особливих відміток про реєстрацію транспортного засобу на території України можна користуватися такими номерними знаками. Вільно наскільки простий, ось сам алгоритм проходження всіх цих електронних процедур в кабінеті в електронному кабінеті водія. Саме в електронному кабінеті водія е, максимально спрощено. Тобто, е, заходиш під користуючись електронним цифровим підписом, заходите в електронний кабінет водія, реєструєтесь, перевіряєте бажа, е, чи вільний бажаний надпис на ІНЗ, в даному знаку. Е, потім е, перевіряєте, чи, чи цей знак є вільним. Оплачується тут же на сайті. Тобто, це в декілька, буквально в декілька хвилин, декілька кліків можна замовити такий індивідуальний на момент. Пане Володимире. Ще від 17 березня змінилися умови отримання або обміну, або відновлення, посвідчення водія для іноземців, які боронять Україну в лавах збройних сил України. Власне, в чому тепер спрощення? Е, да не секрет, що більше ніж за рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До військових частин до оборони нашої країни долучилось чимало громадян інших країн. У цих добровольців немає паспорта, немає ідентифікаційного коду та документу про реєстрацію місця прописки, так, так звана прописка. реєстрацію місця проживання, так звана прописка. А українське законодавство до нині вимагало, що отримання водія посвідчення водія передбачає саме наявність цих документів для обміну відновлення або отримання посвідчення водія вперше. Отже, варто було е, прийняти такі зміни, які дозволили іноземцям, які служать в лавах Збройних сил України, е, Національної гвардії, Державної соціальної служби транспорту отримувати посвідчення водія за іншими документами. І такі зміни були нещодавно ухвалені І Тепер розширено перелік документів, за якими сервісні центри МВС надають послуги для захисників України, іноземцям та особам без громадянства отримати. Посвідчення водія можна за військовим українським військовим квитком та довідку з військової частини, з якою укладено контракт, тобто, якщо у іноземця, який захищає нашу суверенітет та територіальну цілісність, посвідчення водія загубилось там, знищилось, то отримання українське посвідчення водія замість е, з'явилася така можливість. Для цього достатньо скласти теоретичний та практичний іспит будь-якому сервісному центрі. МВС і не їхати за кордон, щоб відновити своє законне право керувати транспортним засобом. дякуємо вам. Розуміло, дякуємо. Володимир Беренець, заступник начальника головного сервісного центру МВС України, був з нами на зв'язку.